Така доля, як у Світлани, була в багатьох жінок. Орендоване житло, робота за двох, бо треба було ростити синочка Артемка. Батько хлопчика залишив дружину ще до народження малого. Не готовий до сім'ї. Кинув одного вечора і зник. Тож Світлана змушена була все тягнути на собі. Але не нарікала. Єдина радість у неї була, сенс життя – то син. Світле волосся, як у неї колись у дитинстві, задумливі, не по рокам сірі очі, що, здавалося, вже все в цьому житті розуміли. А йому було лише 6 років, коли сталася та прикра пригода, що назавжди змінила життя жінки. Артем обожнював малювати, особливо кораблі та машини. Міг годинами слухати мамині казки, що вона сама вигадувала. І в нього була маленька примітна родимка на шиї, темна, трохи витягнута, у формі напівмісяця. На його шостий день народження Світлана вирішила зробити подарунок, про який він давно мріяв. Він так хотів побувати в парку атракціонів, але у неї завжди не вистачало на цю розвагу грошей. От вона і вирішила, вже влізе в борги, а влаштує синові свято, яке запам'ятається надовго. Той день видався сонячним і теплим, ніби спеціально природа подбала про малого, вирішивши також його поздоровити таким чином. У парку атракціонів грала жвава музика, пахло солодкою ватою, смаженою кукурудзою і попкорном. З усіх боків було чути дитячий сміх, зойки з каруселей. «Мамо, а можна на машинки?» – спитав малий, пританцьовуючи від нетерпіння. Світлана тільки посміхнулась. Вона й не сумнівалась, що Артема в першу чергу зацікавить автодром. Артем встиг двічі покататися на електромашинці, покрутитись на дитячій каруселі, пострибати на батуті, навіть у тирі постріляв по надувним кулькам, що були мішенями. Вона виконувала кожне його бажання, не задумуючись, що буде завтра. Гроші в гаманці танули з неймовірною швидкістю. Але то була така дурниця в порівнянні з сяючими від щастя очима сина. Потім, трошки втомившись, Артем попросив морозива. До кіоску була черга, і мати обернулася до нього.
Ти посидь ось тут в холодочку, поки я принесу смакоту. Тільки нікуди не йди. Чекай на мене тут. Він втомлено опустився на лавку і закивав, погоджуючись. Так, він чекатиме і ніде не піде. Він дуже хоче морозива, тому буде слухатися. Стоячи в черзі, вона періодично позирала в його бік, посміхалася, підбадьорюючи. От, вже черга підходить, ще трошки треба почекати. Вона відволіклась тільки на мить, дістаючи з гаманця гроші і перераховуючи здачу. А коли повернулася з морозивом, щоб піти до сина, його на лавці вже не було. Не було десь і в полі видимості, адже його помаранчеву яскраву курточку можна бачити далеко. Спочатку подумала, що малий занудився сидіти і сховався від неї. Почала гукати, але відповіді не було. Він не вискочив відразу, як раніше то бувало, ледве зачувши, що гукає. Вона оббігала всі кіоски, найближчі атракціони, заглядала у всі павільйони і кричала так, що перехожі сахалися. Підійшов охоронець, спитав, що трапилось. Викликав поліцію. По гучномовцю оголосили, що пропав шестирічний хлопчик в помаранчевій курточці. Хто щось примітив, прохання підійти до будинку адміністрації. Вона не пам'ятала, як потрапила додому в той день. Бігала по парку в пошуках сина, плакала, кликала, не зупиняючись ні на мить, аж поки охорона не попросила її вийти, бо зачиняються. Наступні дні були кошмаром. Як вона витримала то все, не пам'ятала. Поліція, купа заяв і свідчень, лікарні, морги, дитячі будинки, навіть місця, де збираються бомжі, всі відвідала. А раптом він там. Але все намарно. Навіть не бачили такого. Дні йшли один за одним, ніби підштовхуючи попередника в спину, бо той не хотів полишати бідну жінку. Такі вони були довгі і одноманітні для неї. Зі скрипом вони складалися в тижні, а ті ледве виштовхували з себе місяці. Поліція вже покинула шукати Артема, пояснивши, що минуло аж занадто багато часу. Але вона все ще сподівалась, бо єдине, чим мала жити, то була надія. Якби померла вона, то не стало б і Світлани.
Рятувала її робота. Не зовсім, але ж хоч трохи, бо йшла рано вранці і цілий день проводила в спілкуванні з людьми. Працювала приймальницею в хімчистці. Незнайомі відвідувачі зі своїми проблемами, такими скромними на фоні її біди, трохи відволікали, змушували забутись. А потім був самотній вечір, небажання готувати для себе їжу чи ще щось робити в домі. Навіть телевізор її нервував, тому майже ніколи його не вмикала. Вона діставала старий альбом і передивлялась фотографії сина. На кожен його день народження накривала стіл на двох з обов'язковим тортом і свічками на ньому. А на Новий рік, що Артемко так любив, під ялинку клала для нього подарунок. Вона не втомлювалася нагадувати про себе поліцейським. У відділку її вже знали в обличчя. Щораз, коли знаходила дитину, що підходила під опис Артема, кликала її. Іноді назустріч у відділку, а іноді і на упізнання в морг. Її переслідував один і той же сон, що вона йде, тримаючи сина за руку через скупчення людей. Хтось зачіпає її за плече. Вона обертається на мить і випускає ручку дитини зі своєї долоні. А коли повертає голову до сина, то його вже нема поруч. І вона знову біжить, гукає, плаче і прокидається з шаленим серцебиттям, мокра від поту і налякана. Таке життя дуже швидко позначилося на її здоров'ї. Серце постійно нагадувало про себе болем, задухою. Вона вже не змогла працювати приймальницею, бо там мала піднімати важке і дихати засобами для прання, а то було вже недопустимо. Мусила змінити роботу. Того зимового ранку вона почувалася особливо погано. Серце розбудило її неймовірним болем. Ледве дотягнувшись до ліків, що стояли на тумбочці біля ліжка, з останніх сил випила їх і впала знесилено на подушку. Коли трохи прийшла до тями, вирішила відвідати поліклініку. Давно вже на неї чекало направлення до кардіолога, а все не знаходила часу. Та й бажання не було бігати по лікарям. Їй же ж всього 60.
30 років вона жила надією відшукати сина, уявляла собі, яким він став, яку професію обрав для себе. Адже так колись любив машинки і кораблі, мабуть, що зв'язане саме з ними. Вона жила в своїй фантазії, женучи думку, що, може, її дитина і не виросла. Може, Артемчик так і лишився шестирічним хлопчиком, світлим чубчиком і сірими розумними очима. В черзі біля кабінету кардіолога сиділо кілька жінок приблизно її віку. Перешіптувалися між собою, вихваляючи лікаря. Хоч і молодий, недавно прийшов на заміну старого, що на пенсію пішов, але такий уважний, ввічливий. І вислухає, і діагноз точно поставить, і ліки призначить не найдорожчі, але щоб допомагали. Коли зайшла до кабінету, лікар щось писав. Запросив сісти. Вибачився, попросив зачекати хвильку. Треба заповнити карточку попереднього відвідувача. А коли підняв на неї очі, у Світлани аж сльози виступили. Сірі, розумні, як у її синочка. Почав розпитувати, що турбує. Погортав картку, зупиняючись на деяких сторінках і уважно їх перечитуючи. Ну що ж, давайте послухаємо ваше сердечко. Що воно нам розповість, сказав лагідно і підійшов до неї. Він нахилив голову, прислухаючись до серцебиття, а Світлана раптом поглянула на його шию і ойкнула голосно. Біля самого комірця вона побачила родимку, таку, як була в її сина Артемчика, дуже примітну родимку у вигляді напівмісяця. Що таке, вам погано? Співчутливо відказав лікар, наляканий її зойком. Скажіть, у вас ця родимка на шиї від самого дитинства? Ледве стримуючи дрижання голосу, спитала жінка. Він здивувався питанню, але відповів. Так, скільки себе пам'ятаю, вона була в мене. Артемчику, видихнула жінка з останніх сил і осіла на стілець. Лікар розгубився. Чому ви так мене називаєте? Я Сергій.
Ледве стримуючи сльози, що тихо потекли по її щокам, Світлана стала розповідати про втраченого сина і його особливу родимку, яка буває дуже рідко, та ще й на тому ж місці. Це не може бути просте співпадіння. Він мовчки слухав, сидячи навпроти цієї згорьованої і швидко постарівшої жінки. І раптом в його пам'яті почали з'являтись якісь спогади з дитинства. Він пригадав парк атракціонів, машинки на автодромі і згадав, що тоді поряд з ним була якась жінка, що тримала його за руку, а потім вона кудись зникла. Мене усиновили, тихо сказав, коли Світлана замовкла і з надією подивилася йому в очі. Розповідали, що я загубився в парку. Зараз починаю згадувати, що побіг за цуценям, щоб погладити, а потім не знайшов дорогу назад. Я ж просила тебе нікуди не йти. Я ж за морозивом пішла, а ти втомився, вже не міг стояти в черзі. Ніколи собі не пробачу, відповіла Світлана. Вона вже не сумнівалась, що перед нею сидить її Артем. Вона дочекалась, поки лікар закінчить роботу, і повезла до себе в гості. Показувала фотографії, його малюнки, розповідала історії з їх життя, розпитувала, чому саме цю професію обрав, і засумувала, коли сказав, що прийомна мама померла саме через проблеми з серцем. От і вирішив присвятити життя кардіології. А машини – то його хобі, адже любить у вільний час порпатись в моторах. Прощаючись пізно ввечері, він пообіцяв, що вже нікуди не зникне, адже він досить дорослий, щоб знайти дорогу до рідної мами. Після того дня Світлана ніби повернулася до життя. Навіть серце поступово перестало боліти. Син познайомив її з дружиною і дітьми, які були дуже вражені, почувши її історію. Втрачених в самотності і надії років жінці вже не повернути, але у них ще лишились сьогодні і завтра. І, помітивши на шиї онуків характерні родимки, як у їх тата, вона зрозуміла, що не дарма сподівалась, і її життя пройде немарно, ще буде щасливою.